3402 людини загинули в нульовий день.
Хвилина загальнонаціонального терору.
Комп'ютерні системи було зламано. Кількість жертв велика. На кожному телефоні в Америці висвітилося однакове моторошне повідомлення. Це повториться.
Маллен, дякую, що приїхали.
Мадам президентко, то який план?
Конгрес санкціонує створення комісії нульового дня для пошуку всіх, хто причетний до цієї жахливої атаки.
Ви хапатимете людей на вулиці без ордерів?
Не я, а ви.
Це найбільше зазіхання на громадянські права в історії країни.
Джордж Маллен не лише амбітний тиран, він дурисвіт. Він ідіот. Наважся, Джорджі.
Сер, що відбувається? Ви чогось не розповідаєте мені?
Переконай мене, що ти психічно здоровий, або я скажу на всю країну, що ні.
Якщо все не розрулиться і збіговисько увірветься в замок, аби зітнути нам голови, то всім буде непереливки.
Його хочуть підставити?
Нова атака може статися будь-коли.
Я боюсь, що ви не контролюєте ситуацію.
Я веду це розслідування, а не Білий дім і ЦРУ.
Якщо громадськість дізнається, як далеко все зайшло, нам цього не пережити.